Всіх вітаємо. Ми батальйон К-2. Разом зі 118-ю бригадою ТРО та суміжними батальйонами 1-го механізованого батальйону та 1-го стрілкового батальйону 54-ї бригади. На сіверському напрямку було взято два полонених. Два полонених з країни якої? Камерун. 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 Я родом з Камеруну. Я приїхав в Москву в березні. Демас, я приїхав в Москву 15 серпня 2024 року. У мене були куплені квитки туди і одразу назад. Ембілаві алету по в аеропорт до Москви. Я хотів вийти, але мене покликали. Вони перевірили мій паспорт і відвели у кабінет. У мене взяли відбитки пальців, мазок з рота. Мене посадили в залу очікування. Запитали, що я приїхав робити у Москві. Я приїхав на роботу, дістав свій документ: квиток та бронь готелю. Я їм вказав кількість днів, яку планував провести там. У мене були проблеми із зубами. Я приїхав на лікування. На 28 серпня у мене був запланований квиток назад. На моє здивування мене та інших чоловіків. Міграційна служба покликала у кабінет. У мене взяли відбитки пальців та зліпок щелепи та сказали, що мені робити. Я відмовився. Мене заблокували та не дозволили повернутися назад. Через якийсь час мене відвели у камеру у Москві. з цієї камери. Мене забрала поліція аеропорту. і мене відвезли в армію. Це все було під примусом. Зовні стояла машина. Вони посадили нас у неї. Мене повезли у невідомому напрямку. Ми їхали практично два дні. Вони мене посадили у машину і повезли у напрямку бази. Я не знав, куди я їду та що відбувається. Ми приїхали у будівлю, де нас зачинили ще на два дні. Вони одягли нас у військову форму та сказали: ви доєднуєтесь до армії. Я сказав, що хочу повернутись, але вони мене змусили. Мені запропонували вибір приєднатися до армії. Приблизно 22 березня. У мене забрали документи, речі та переодягли. Треба було підписувати контракт. Я сказав, що не вступатиму до армії. Я хочу повернутися додому. Я багато разів про це говорив. Після прибуття в Москву мене навчали два тижні. Потім ми поїхали в Ростов, щоб продовжити навчання. в Ростові. Я навчався ще тиждень. Після Ростова нас відвезли в Луганськ. В Луганську я пробув один місяць. Нам дали зрозуміти, що ми підписуємо контракт. Контракт терміном на один рік за один мільйон сто тисяч рублів. Це трохи більше семи мільйонів в місцевій валюті у Камеруні. Це великі гроші для мене. Я приїхав сюди, щоб працювати. Я не приїхав сюди, щоб воювати. Після того, як я прибув в аеропорт, мене змусили вступити до армії. Нас на два тижні відправили на навчання, а потім розподілили по бригадах. я вас запевняю, що під час навчання я постійно плакав. Я не міг спати, бо відчував, що найгірше наближається. Я приїхав в Україну 6 травня. А 7 нас відправили в сторону бункера. Я не розумів мови, тому було складно. А коли ми приїхали в бункер, то там облаштувались. щойно ми розмістились там. Бункер бомбардували. Бог врятував моє життя. Нас було дев'ятеро в бункері. Скільки людей нікого не вбивав? Це був перший раз, коли я кудись виїхав. я сказав командиру, що не можу цим займатися. Він мене зрозумів і не відправляв мене протягом семи місяців. Я не виходив на бойові місії, тому що я не знав, як це робити. Бог чує мене, коли я це кажу. Я християнин. Ось мої руки. Я підіймаю їх вгору і запевняю, що ніколи і нікого не вбивав. Після обстрілу бункера я йшов шість днів і шість ночей. Я йшов пішки і не знав, куди саме. Це було поруч з мостом. Я піднявся на міст було багато обстрілів, літали дрони, а я продовжував іти. Також там було багато мертвих тіл. я вийшов на рівень зруйнованого мосту із залізницею. Потім мене покликав український солдат. Я пішов йому зустріч і ліг на землю. Нелегко здатися, коли ти бачиш перед собою солдата. На початку ставлення було дещо жорстким. але під час мого перевезення мені пояснювали, куди мене везуть і кому передають. Мені це дуже сподобалося, бо я знав, що зі мною роблять. Я вдячний, що мені дали їжу і питну воду. У мене часто запитують, чи все добре. Я кажу: так, все добре. На даний момент я ні на що не скаржуся. Це було вночі, я не знав, куди йти. Але мені сказали йти вперед. Марш, марш, марш. Мені дали рацію. Поки я йшов, вгорі були марш, дрони. Марш, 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 Три марш, дні йшов дощ марш. і я був під я дощем. В якийсь момент я сховався під кущем. Потім я вирішив рухатися в напрямку голосів. І Якийсь чоловік запитав мене, хто я. В день, коли мене евакуювали, авто було на вулиці. І коли ми йшли до авто, мене тримало двоє чоловіків. Раптом я зупинився, і в цей момент пролунав сильний вибух. В нижній частині тіла я відчув кров і перестав відчувати ноги. Ми повзли на колінах, щоб сховатися в підвалі. Хлопці, які супроводжували мене, отримали поранення, а я не помітив цього одразу. Це відбувалося вночі, і російський дрон зробив скид на нас. Мені так пояснили, супроводжуючі. В Україні мене прийняли доброзичливо. Мене відвели в якесь місце, в якому я провів два дні. До мене було добре ставлення, і я був у безпечному місці. Ці милиці мені видали тут. Ви можете побачити мої перебинтовані рани. Двічі на день мені перебинтовують рани зранку і перед сном. Мені дали місце для сну, матрац, тому я не скаржуся. Що стосується їжі, то з цим теж немає проблем. Звісно, ми розуміємо, що Росія агресор. А Україна захищається від цієї агресії.